Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу пересадити оцю гілочку гібіскуса. Це укорінена гілочка, їй піврочку. Вона була маленька така, стояла під баночкою, вкорінилася, і зараз у неї молоді листочки, почали, почався ріст. Точка росту в нього, у гібіскуса цього вже молоді листочки. Але він стоїть дуже довго в ґрунті і треба змінити ґрунт. Коріння ще не заповнило цей горщик, але я хочу змінити ґрунт, бо він уже дуже засолився. І зараз я буду готувати новий ґрунт, це буде суміш для кактусів з магазину звичайний ґрунт для сукулентів, для кактусів і готовий субстрат для орхідей. Тут подріблена кора сосни, трохи моху сфагнума, попадається ще вугілля, але я додам ще вугілля. І це буде дуже хороша така суміш для гібіскуса, щоб в нього був вологий ґрунт, але щоб вода не стояла, і трошки вугілля ще додам. А пророщувалася ця гілочка просто в ґрунті для сукулентів. От. Хочу більш таку зробити йому вологу, щоб кора була волога, зберігалась вологість, щоб не так часто робити поливи, щоб полив відбувався хоча б раз на тиждень, бо вони дуже сильно випивають водичку. Гібіскус, от у нього а, така потреба, він як тільки випиває водичку, проходить час і знов треба поливати, складає свої листочки і дуже потребує частого поливу. А якщо буде кора, для гібіскуса це нормально, їм це подобається. Ось такий горщичок, ну, може трошки ширший візьму. Зараз подивлюся, як себе почуває коріннячко його. Ну, така зовсім тільки-тільки пророщена гілочка. Недавно він почав рости. От.
Так, не дуже щось багато корінчиків. Ну, вони такі дуже густий ріст. Ну, дай Боже, може, в новому ґрунті як то йому буде краще. Більш піде корінь розвиватись, розростеться. От. Але я не знаю, даже яко, яка ця квіточка, мені вона жовта, наче в цього гібіскуса. Це жовтий, жовтий має бути. От. І гілочками дуже хорошо розмножувати гібіскус. І я раджу його садити не одну рослинку в горщик, а хоча б три. І тоді буде дуже пишне, гарне така рослина, от як буде квітнути, вона буде вся в квіточках. От. Бо гібіскус швидко дуже квіточка один день в нього тримається і відквітла, і новенька розпускається. А так буде гарний ефект. От. І о, буду зараз поливати е, з біологічним препаратом для лікування від кореневої гнилі Фітохелп. От я його зараз ще оброблю таким чином, щоб він не хворів і дуже гарно укорінився. Мікохелп. Бактеріологічний препарат дуже хороший із грибками корисними для коріння. І на цьому все. До зустрічі!